Сьогодні королю рок-н-ролу Елвісу Преслі виповнився вісімдесят один рік. Елвіс Преслі, без сумніву, став зіркою свого покоління. Навіть зараз музиканта шанують і пам'ятають в усьому світі. Вважається, що він відкрив рок-н-рол і зробив цей жанр популярним не тільки в С Ш А, але й в усьому світі. Крім того, він поєднав кантрі і блюз, давши початок такого жанру, як рокабіллі. Крім музичної кар'єри, він також досяг успіху і в кіно. Кінокритики відзначають такі його роботи, як «Дівчата, дівчата, дівчата», «Хай живе Лас-Вегас», «Дівчина щаслива» та інші. Гітара Елвіса Преслі, на якій музикант грав під час свого телеконцерту «Aloha from Hawaii», була продана в четвер на аукціоні в С Ш А за двісті сімдесят тисяч доларів. «Aloha from Hawaii» сімдесят третього року – це було перше у світі шоу, яке транслювали майже сорок країн світу з глобального супутникового зв'язку. Торги відбулися в будинку співака в Грейсленді, штат Мемфіс. На аукціоні також був проданий відеозапис виступу Елвіса Преслі, його окуляри і прикраси.